Шановні майстри, звісно, я працюю для вас. Коли з'являється новинка, зараз з'явився новий нівелір чотирьохпроменевий зелений колір середньої цінової категорії, звісно, я про нього роблю огляд. І щоб було зрозуміло, що він собою являє, треба ж його, звісно, з чимось порівняти. Середня цінова категорія — це Huepar чотири S G, як на мене, достойний нівелір на чотири площини зеленого кольору, він уже досить давно постачається. І зовсім нова новинка L S P L X чотири D. Я на каналі YouTube, звісно, детально порівнюю комплектацію, як вони працюють, яка товщина променя, яка яскравість променя. Одне можу сказати, у них однакові стоять діоди Osram, тому вони по яскравості і по товщині однакові. Звісно, щось краще у L S P, щось краще у Huepar. Але вже детально ви знаєте на каналі YouTube. Головне, що є вибір, де і що вибрати по тим функціям, які краще, ви берете собі нівелір. Але не головне це. Головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!